Доброго дня, шановні друзі!
Вас вітає екологічна агітбригада Доброолександрівського ліцею Дальницької сільської ради. Нове покоління!
Джере, джере, джерело пробива собі шлях, щоби, щоби не було світу в наших руках. Мані, мані, манівці, звивисті, скелясті, але знаю, у діях наших є надії спалах. Давай, земля, буяй. You are nature, you are life. З нами мати земля, ми її діти босі, ніби по росі йдем до мети. На меті зберегти ми, друзі, маєм гори, океани і ліси. З нами мати земля, ми її діти босі, ніби по росі йдем до мети. На меті зберегти ми, друзі, маєм гори, океани і ліси.
Ми нове покоління, і ми змінюємо світ на краще.
Ми майбутнє, і ми обираємо екологічне, чисте життя.
Кожна маленька дія має значення.
Разом ми сила, яка здатна врятувати планету.
Давайте зробимо наш світ чистішим, зеленішим та красивішим.
Давайте залишимо нашим нащадкам здорову планету.
Сьогодні ми зібралися, щоб поговорити про одну з найважливіших проблем сучасності – екологічну кризу.
Наша земля стогне від нашого безвідповідального ставлення до природи.
Але ми віримо, що разом зможемо змінити ситуацію.
Сьогодні наша агітбригада об'єдналася під гаслом
Ми однієї сміливості!
Сміливості змінювати світ на краще.
Сміливості діяти!
Сміливості бути голосом природи.
О, Україно, земле мила, красу твою ніхто не зрівня. Від Карпат до морських хвиль ти сила, в серці кожного українця одна.
Твої поля пшеничні колосяться, ліси шумлять, річки співають, твої міста, села розкидались, і кожне з них свою пісню співає.
Український народ протягом століть розвинув глибокий зв'язок з природою, що відображається в його традиціях, віруваннях та повсякденному житті.
Українці вірили в духів лісів, полів та річок та інших природних явищ.
Це спонукало їх до шанобливого ставлення до природи, оскільки вони вважали її живою істотою, яка може дарувати, так і карати.
О, сонце ясне, ти даєш нам тепло і світло, пробуджуєш землю до життя. Ми дякуємо тобі і просимо благословити наші поля та сади. Слава сонцю!
О, водице чиста, ти даєш нам життя, вгамовуєш спрагу. Ми дякуємо тобі за допомогу та просимо оберігати наші поля та ліси. Нехай вода завжди буде чистою та рясною, а земля родючою.
О, могутній дуб, ти стоїш віками і бачиш усе. Дай ж нам сили й мудрості, щоб жити в гармонії з природою.
Земле-годувальниця, ти дала нам щирі дари. Ми дякуємо тобі і обіцяємо берегти тебе.
П'є моє коріння сік землі, день лежить на білому крилі, подих вітру схилює жита, пролітають стомлені літа, з роду в рід кладе життя мости, без коріння саду не цвісти, без стремління човен не пливе, без Сохне все живе.
Рідна моя земля, ти вистояла в багатьох битвах і вистоїш у цій боротьбі, бо ти – це сила.
Ти – це воля.
З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року стан нашої країни погіршується щохвилини.
Війна – це не лише про людські втрати, це також катастрофа для природи, для нашого спільного дому, що зветься Земля.
Погляньте на ці фотографії. Це українські ліси, які колись були пишними та зеленими. Сьогодні вони перетворилися на попелище. Пожежі, спричинені бойовими діями, позбавляють нас унікальної екосистеми, домівки та кисню для багатьох тварин.
Вода – джерело життя, але війна перетворила її на смертельну отруту. Російські окупанти підривають дамби, забруднюють річки нафтопродуктами та іншими шкідливими речовинами. Це призводить до загибелі риби, отруєння ґрунту і води.
Війна залишає після себе гори сміття, відпрацьовані боєприпаси, міни, уламки ракет. Це все небезпечно для людей і тварин, бо відбувається забруднення ґрунту і води.
Небезпека ядерної катастрофи на Запорізькій АЕС нависає над усією Європою. Радіація – це невидимий вбивця, який може призвести до мутацій, ракових захворювань та інших тяжких наслідків.
Війна знищує унікальні екосистеми, які формувалися тисячоліттями. Багато видів рослин та тварин опинюються на межі вимирання. Ми втрачаємо не лише природу, а й частинку нашої спадщини.
Ми говоримо «Ні війні!» Ми не можемо стояти осторонь. Кожен з нас може долучитися до відновлення нашої планети.
Ви запитаєте нас, а що ми можемо зробити?
А ми вам відповімо.
Підтримувати екологічні ініціативи так, як це робимо ми, за допомогою щорічної акції «Не спалюйте опале листя», під час якої розносимо листівки жителям нашого села і закликаємо компостувати сухостій.
Економити воду та електроенергію, замінюючи ртутні лампи на економ. Так, як це зробили ми у дві тисячі двадцять четвертому році. І тепер наш ліцей споживає менше електроенергії.
Сортувати сміття так, як ми сортуємо пластик, батарейки та папір.
Саджати дерева, організовувати та приймати участь в акціях з озеленення.
Розповідати про екологічні проблеми іншим і пам'ятати, що маленькі справи дають великі результати.
Тільки об'єднавши зусилля, ми зможемо відновити нашу землю і створити світ, в якому хочуть жити наші діти та онуки.
Для того, щоб мислити глобально, треба діяти локально. Ми починаємо порятунок планети з нашого села.
Якщо кожен населений пункт буде дбати про природу рідного краю, Україна переможе в екологічній боротьбі.
Кожен куточок світу стане чистішим, якщо кожна країна буде дбати про свої ресурси і боротися за екологічне чисте майбутнє.
Наші захисники, як непохитні скелі, тримають оборону нашого життя.
Вони перший щит, що зупиняє ворога і дає можливість жити.
Їхні серця палають любов'ю до батьківщини, а душі прагнуть миру і процвітання.
Поки наші воїни боронять наші кордони, ми, мирні мешканці, робимо не менш важливу місію.
Ми маємо зберегти нашу землю для майбутніх поколінь, зробити її квітучим садом.
Де панує мир і гармонія природи. Бий, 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 пульс планети у такті, степ шепоче і співає, руки в небо піднімемо разом, кожен подих відчуває, очі надії засяють, хоч малюють майбутнє яскраве. Бий, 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 пульс планети у такті, не здавайся, ми все подолаєм. Прокиньтесь, люди добрі, співаймо гімн природи, про чисту воду в річці. І про зелене поле сплетімось, як коріння, у спільній перемозі зробімо Світ світлішим. Бий, серце природи прокинься, душа кожного українця, і зміни світ, ти зміни світ. Барви яскраві додати, пластик зі звалищ прибрати, зможемо ми, зможеш і ти.